Yo, people, всім привіт! Е, В мене на сервері стартанув е, відкритий світ. Ось, е, ось така карта. Зараз вам покажу. Не сильно велика. Е, тут проходилось, ось тут проходилось. І ось тут трохи там було е, юнітів пройти. В порівнянні з першим сезоном все дуже швидко пройшлося, ну, я не знаю, ну точно менше за годину все пройшов. Юніти слабенькі десь сотого рівня. Ось. Боси так само на них можна бистро, швидко перейти, що є дуже добре. В домейнах боси помінялися. Тут такий. <clears throat> Так, тут ось такий. І, і ось такий. Боси. І зараз покажу головного боса. До речі, карту так гарно промалювали. Подобається. І там, де фінальний бос, також так от виглядає дуже гарно. Цікаво вже подивитися на того боса, як воно там все буде. Ну, дуже гарно промалювали. Ось, ну, в принципі, а, і ще покажу <clears throat> по, по нагородах плюс-мінус те саме. Не думаю, що тут щось сильно помінялося. Плюс-мінус так само. До ста п'ятдесяти, тут далі вже по циклу йде. Те, те, що відкривається, коли достигається сто відсотків. Ось атака збільшується. Так, це для A O E дамагерів. А це damage переходить в щити. Ось так само бафи, як і були ось в першому сезоні. Тут, в принципі, нічого особливо не помінялося. Так само щоденні завдання. <clears throat> Завдання, які один раз можна виконати. Також, в принципі, так само нічого не помінялось. Ну і тут завдання це від Альянсу. Теж нічого не помінялося. Ну, принаймні, я не замітив, що тут щось помінялося. Ну, ну, я кажу, бос буде новий. Шість пачок то вже всі поробили, хто скільки там набиває, раджу покращити їх. Ну, плюс будуть бафи від тих, що від Альянсу, то більше будете набивати. Ось завдання тут брати. Також гарно так виглядає, як зробили. Ось тут завдання брати. <clears throat> Ось. Тому покращуйте команди е, на босів, можливо, ще якісь робіть, щоб більше було команд, щоб вищі якісь рівні е, займати, якщо, звісно, у вас там героїв вистачає. Ось. І успіхів зайняти повищі місця м, до того, як перейти на фінального боса. Бажаю всім успіхів і до зустрічі у нових відео. Bye!